Що вас так багато тут пособиралося?
А ви хто? Ви також охорона?
Не, я радник Константинович.
Це ми з вами спілкувалися.
Так, со мной.
То як вас величати?
Виталий Николаевич меня зовут.
А як прізвище можна вас?
Давайте ми вас знімемо, якщо вам не хворать.
Можно, конечно, можно.
Ну, щоб ми знали просто.
С утра звездою стал. Похож. Да, есть такое дело.
Так, бачите, людина не боїться.
Давайте, кажіть, що за проблема з вашими бандуристами?
Да. Та що бандери?
І чого вам не спиться в таку рань?
Ну, ми вирішили, якщо нам не спиться, так же сам.
З ким ви вирішили?
Ну, ми вирішили, якщо в державі так і є на сьогоднішній день така складна ситуація, і народ не спить, і людина відповідальна на такій посаді повинна хоча б ми побачити, наскільки вона відкрита, доступна.
Так.
Є ряд питань, які ми можемо ставити.
Совершенно согласен. Совершенно согласен. Ну, во-первых, надо будет согласовать, да?
От.
Потому что есть там бабушка, есть
Так нам
Ми зараз
дедушка, да?
ні, нема.
согласуємо.
Так от ми, ну, ми ж не рвемося, ми ж не
Все спят, отдыхают. Вот.
Ми зараз согласуємо.
Да.
є працівник охорони. Нам відкрили, в принципі, самі двері. Ми зайшли спокійно, ми не робимо якісь тут дебоші, безпорядки, тому подібне.
Не, ніхто ж не каже дебоші.
Працівник міліції це підтвердив.
Да.
Служба охорони є, ну, бачите.
Все, питань немає. Давайте тогда мы согласуем, когда вас, чтобы вы зашли, нам поснимали. Это, ну, все ж правильно. Вы везде были, да?
Ну, ми можемо, ні, ну ми можемо.
А давайте ми самі согласуємо. Не ви будете, а ми самі
Ну, можете ви до
Ну, со мной
з людиною.
Олександра
согласуете.
Ми можемо з вами домовитися, ви отримуєте зарплатню з держбюджету України.
Валентиновича, щоб ми.
Нет еще пока.
Ви не отримуєте з держбюджету, тому ви нам трошки не цікаво. От коли ви будете...
Ну, пока що ні, я також устроюсь. Вот в следующем месяце отримаю, могу тебе даже
Ага.
От.
выставиться. Так.
Ні, не
Бачите, от коли наступного місяця ви отримаєте з держбюджету, тоді нам буде цікаво подивитися, як
Так.
навіть і до вас.
ви проживаєте, як ви як помічник.
Приезжай, в общежитие всегда открыто.
Нам не цікаво, то є ну, общежиття, чи то є халабуда, чи що.
Да. Так. Что мы делаем?
Ми чекаємо Турчинова,
Стоять здесь, ну, это без толку. Его все равно нету дома. Он на работе уже. Мы
він
Вже не.
вчера ночью в 2 ночи заехали, сегодня где-то в 6, 2, 6:15 уехали.
на роботі.
Есть бабушка, дедушка, жена есть. Дальше что? Малой спеть. Поехали в Раду.
Ну, питайте тоді
Давайте тоді нам те саме скаже зараз Олександр Валентинович, нам нехай те саме зараз скаже.
Олександра Валентиновича, та, що він на роботі, нема питань.
Що вам ще треба, щоб
Ні, ну
Самостійно.
ви
просто ви, ну, телефонуйте до нього, якщо ви з ким ви хочете узгоджувати?
Не, ребята, ну, узгоджується.
Ну, з ким ви хочете узгоджувати? З Олександром Валентиновичем?
Да, конечно, с бабушкой сначала, потом с дедушкой.
Чи... Ні, не з бабушкою. Нам не бабушка потрібна.
Ні, нам бабушка зараз і
Да.
Шановні, дивіться, відпочивають люди.
дідусь не потрібні.
Якщо хочете, приїжджайте там где-то к 9, к 10, якраз вони просинаються.
Що да?
Ні, так ви
Ні.
О.
скажіть, Олександр Валентинович спить, чи він вже на роботі?
Мені вопрос, Александр Николаевич, меня интересует больная бабушка и дедушка. Понимаешь?
Ми не хочемо їх турбувати.
І що нам?
Так ты их сейчас турбуешь, понимаешь? Вот сейчас мне
Ні, ми не...
Ну,
телефонує пань, говорит, ё-моё, опять стекла бьют.
Стекла б'ють?
Тобто це не ми, то йдіть швидше, дивіться, хто там є.
Ну не вы, другие уже.
Ні, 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 раді Бога.
Не, не вы, но вы.
У нас все навіть зафіксовано. Ми показували працівнику охорони.
Слава Богу. Слава. Так, хорошо. Ну, стоим дальше. Что делаем?
Ми чекаємо Олександра Валентиновича.
Ні, ну так ви кажете, що ви узгоджуєте з Олександром Валентиновичем. Будь ласка, узгоджуйте.
Так.
Ну, якщо він на роботі, нема питань, він на роботі. Якщо він тут, ми чекаємо тоді, коли він може. Ви кажете до 9 години, ми почекаємо до 9 години.
На какой смысл чекать?
Ну, якщо він є вдома,
Ну в чем питання? Ви хочете зайти в квартиру снять?
ні, ви визначтесь, чи він є вдома, чи він є вже на роботі.
Так, ми хочемо подивитися, як він проживає. У нас є питання.
Ви скажіть точно, ну, ви не обманюйте нас.
Не, ну це я узнаю. Дальше что? Ну я сам проснулся, что от меня хотите?
Далі дивіться, далі ми хочемо, по-перше, подивитися, як проживає виконувач обов'язки президента.
Так. Так.
Так, людина, які в нього умови проживання.
Правильно.
От. У нас є питання, котрі ми хочемо.
Які питання? Дальше, які питання?
Питання, ну, тобто питання взагалі стосуються безпосередньо Олександра Валентиновича.
Саме виконуючий обов'язки як президент.
Він має право відповідати на ці питання, бо він буде нести відповідальність за поставлені питання.
Угу.
От.
Тематику питань можна узнати?
Тематику питання так, чи погоджується він з тим, що, ну, наприклад, там, якщо ми будуємо європейську країну, так, то в європейських і всіх розвинутих країнах світу прийнято писати заяву про відставку власноруч, якщо більш-менш де-небудь сплили будь-які факти корупції, якісь схем непрозорих, що там ще?
Так. Ну, ми вступаємо в європейську державу.
Скажімо, перевищення службових повноважень, тобто, і так далі. Ну, тобто, до нього є питання, чи не вбачає він в собі стосовно як гарант Конституції, як гарант цілісності нашої держави України, питання, ну, Криму. Можливо, він так само мався подати
Відставку.
у відставку. Так.
Так.
Поряд посадовців, така ж сама ситуація.
Так. Силові структури, котрі він призначає.
Я совершенно согласен, что надо подавать власноруч в отставку.
Тобто у нас питання трошки є, ну, на котрі ніхто.
Но ви ж розумієте, що переламать сейчас наше понятие всю жизнь нас учили, что так, а теперь так, мы будем пытаться. Вот вы будете пытаться, мы будем пытаться. Что-то сделаем в этой стране, наконец.
А по-іншому ми хочемо подивитися його, по-перше, його відкритість, доступність, а не паркан з охоронців, уже помічників, котрий приїхав сюди не світ, не зоря.
Ну так вот уж кто ж меня ж поднял это ни свет ни заря.
Ну так це добре, що ви приїхали. А ви що, не могли?
Я вам так вдячний, я вам хочу сказать, вы понимаете?
Ну, бачите?
Как аж меня прет.
Рано встає, тому Бог дає.
Да. Ви знаєте, що ми от вже люди бігають навколо озера, себе гарно почувають.
Тобто ми ж прийшли сюди з добрими намірами.
Тобто, ну, я думаю, що ви також пробіглися достатньо.
У журналістів, можливо, є свої питання якісь.
Люди хай бігають, питань нема. Я ж, да.
Ну, от питання від програми «Наші гроші». Мене звати Аліна Стрижак, я журналіст.
Так.
Ця квартира має майже 500 метрів квадратних площі.
І кожен метр коштує 3,5 тисячі доларів. Це офіційна інформація житлового комплексу «Альпійський».
Нема тут 500 метрів.
А тут 300, понад 300 на першому поверсі, 120 на другому, плюс горище, яке також належить власникам, які живуть на п'ятому поверсі.
Не належить тут горище власникам, я вибачаюсь, там горище, там комунікації йдуть.
Отже,
Да, і криша тут тече, так що от між нами мальчиками говоря, девочками. Тут бігають сантехніки з відрами, коли дощ, міняють воду, зливають. Ну, є такий нюанс.
Це антиреклама житлового комплексу.
Так. Ні, це антиреклама президенту, котрий не може побудувати навіть дах над своїм приміщенням, чесно.
ну от,
Мені тут, слава Богу, наш дах не відремонтували.
На жаль.
то власне це питання, звідки гроші на таке помешкання?
Значить, як я знаю, купувалося воно ще, коли тільки був фундамент. Яка там була ціна, я не знаю. А що, от, що ж я можу сказати от, по этому поводу? То, що я знаю. Купувалося ті ще, ті, коли тільки-тільки закладали.
Ну, як пайова участь, воно зазвичай.
І ще даже купувалося воно, застройщики були, кажись, эти, не наші, не Україна. Альпійські там. Да.
Але це могло бути менше на кілька мільйонів, але все одно не применшує того, що квартира неймовірно дорога.
Ну, мені так само цікаво, чому
Ну, це ж я кажу, я поки на це не можу <laughs> сказати, тому що я сам не знаю, що тут, які там ті самі.
Ну, бачите, тому нам і з Олександром Валентиновичем потрібно поспілкуватися.
тут потрібно з'ясувати.
Так, два вопроса есть.
Тому я думаю, як ви...
Це не два, у нас так.
Та там у нас питань, Боже, хоч би. Питання, наприклад, чому на засідання РНБО ходять посторонні люди, котрі зовсім ніяк не відносяться до силових структур. Котрі на засідання, де вирішується...
Це ви за Юлію
Чому?
Так, це мова за Юлію Володимирівну.
Володимирівну, так? Значить, дивіться цю передачу, когда задавали этот вопрос, задавали вопрос кому-то членів РНБО. Він сказав, що РНБО має право, хто ж це казав, боже мой? РНБО має право запрошувати будь-кого. Якщо вважає, що це, ну, как би, може допомогти.
Так чому це відкрито і офіційно не дано роз'яснення? І для того, щоб не
Ні, ну,
Не спекулювати на даному питанні.
на думку, ви розумієте, що ні.
по телевізору показали. Я ж кажу, я слух по телевізору.
Я це можу усвідомити, що Рада національної безпеки на засіданні може закликати, давати запрошення будь-якій особі, яка вважається спеціалістом, фахівцем в галузі безпеки.
Так.
Однак це потрібно розказати людям, щоб люди не спекулювали і не додумували лише собі сторонніх фактів.
Так об'ясняли ж по телевізору вже.
Ні, ну ви зрозумієте, що я маю на увазі, чому це не відкрито не відбувається.
Ще раз треба об'яснити.
Чому проходить певний час, люди турбуються, люди про це питають, а потім, ну вже, ви розумієте, ну ми ж запросили.
Чому це не роз'яснюється? От завтра буде засідання, запрошуються такі-то, такі-то фахівці. Чому не відкрито? Чому знову держава, ну, державні органи закриваються?
Ну, по РНБО это ж не ко мне.
А можливо,
Там же є
Ні, я не
питання стосовно
Парубій.
кажу, що це до вас.
адміністрації президента.
Є президент, який є фактично головою Ради національної безпеки.
Це називають Парубій, он же там сидит.
Є, наприклад, таке питання, якщо ми вже так...
Він є секретарем. Секретар Ради національної безпеки – це є секретар Ради національної безпеки. Є головуючий – це є президент.
А штат, который приглашают на РНБО, ну, как бы, понимаете, это же, во-первых, РНБО закрыт. Во-вторых, люди же там приглашаются тоже закрыто.
Я розумію.
Так что дальше три вопроса есть.
Є питання закрите.
Питання стосовно <laughs> так само адміністрації президента. Що робить в адміністрації президента така людина, як Пашинський, в котрого є дуже багато бізнесу?
Так це к Пашинському, а не ко мне.
Ні, так це
Ні, а чому його не звільнять виконуючий обов'язки президента?
його
Як він взагалі міг допустити, що така людина займає таку посаду в державі?
Я не знаю, де бачу Пашинського.
Після того, коли людина під час, коли вбивають людей і відбувається захват країни, людина десь рибачить з вертольота.
Що людина делает?
Ну, літала на вертольоті за рибою, чи кудись там, чи куди він там,
на рибалку.
На рибалку?
чи на
Так.
Мене не брали з собою.
охоту літав.
Ну,
Ну, бачите, вас не брало, то,
Извиняюсь.
да. Ну от коли, от бачите, от коли є такі факти, коли дійсно відбуваються такі моменти в
можливо, Турчинова брало. Питань є багато, ми не будемо про все казати.
Ну, це як би особисте життя Пашинського.
державі, і це на другий.
Літав він там на рибалку, не літав.
Ні.
Це не є особисте, це є особисте життя нашої країни і цілісності нашої країни, за що
От. І по поводу Пашинського, не знаю.
Ні, хто призначає, хто звільняє?
безпосередньо несе виконувач обов'язки президента країни.
Я його бачив постійно на Майдані.
Пане Іван, скажіть, хто призначає, хто звільняє голову адміністрації, виконуючого обов'язки?
На Майдані ви його бачите?
Президент, виконуючий обов'язки президента.
Ну от як тільки в Олександра Валентиновича от такі дані, от я думаю, от ви б були на посаді Олександра Валентиновича, до вас, ви бачите по телеекрані, де чітко журналісти показують, що голова, виконуючий обов'язки голови адміністрації собі літає на рибалку на вертольоті, в цей час нас забирають, можна сказати, захоплюють Верховну Раду Криму.
Так.
Ну, от якось, ну, дуже негарно.
Ну, я перший раз що в этом слышу, я такого ще не слышал.
Ви перший раз таке слухаєте?
Ні, яка би ваша була реакція по відношенню до такого матеріалу і до того, що далі з людиною потрібно робити? Чи має вона далі перебувати на посаді?
Ну, це вже туди вже будете спрашивать.
Ні, я у вас запитую.
Ну, ось, то бачимо.
Якщо ви, от так, от,
У мене?
До
Знаете, я скажу
як
вас взагалі питань немає.
свое мнение по этому поводу.
Якщо ми кажемо про вас, то до вас питань немає. Я думаю, щоб ми не повторювалися двічі, щоб, ну, були питання більш цікаві для виконувача обов'язки президента.
Да.
Я думаю, що ми їх поставимо саме виконувачу обов'язки президента.
Ну, давайте так. Надо вообще-то договориться, на когда вы хотите подъехать.
На сьогодні.
Подъезжаем на сегодня,
так,
Ми вже сьогодні
завтра к обед, к
Олександр
під'їхали і хочемо сьогодні.
вечеру, да.
Валентинович є зараз вдома чи немає? Ви от скажіть так прямо і відкрито.
Я ж не був ще дома.
Ну то зайдіть, запитайтеся.
А, так ви казали, що ви вже на роботі в 6:20.
Я должен был поехать.
Я не знаю, що можу запитати.
Ну, то бачите, ну, ми так.
Так ви не знаєте, чи він на роботі?
Я знаю, що вчора заїхали не дуже поздно.
Ну так.
Це точно знаю, бо я ліг часов 3:30 спать. И тут, понимаете, добрый вечер мне оказался.
От і добре.
Ну,
Точнее, не знаю, как ранок, но вечер был добрый.
ми заїхали трошки скоріше від вас, але і стали також ще раніше від вас.
Не, ну кто рано встает, тому и Бог помогает, да?
От бачите, так.
Да, ну ничего.
Якщо ми все це